У дитячих садочках з'явився новий посуд. На початку літа управління освіти міської ради оголосило тендер на закупівлю кухонного приладдя. За місяць вже завідуючі дошкільними садочками отримували довгоочікувані кастрюлі, чайники та відра.
Закуплені були кастрюлі, відра, ковши, тази, алюмінієві, емаліровані пластмасові тази, таці та посуд – це тарілки та чашки.
На оновлення застарілого посуду з бюджету витратили 106 тисяч гривень. Педагоги кажуть, роками доводилось купувати все самостійно за допомогою благодійників.
Протягом 13 років я працюю завідувачем, ми ні разу не отримали такого посуду. Раніше ми залучали батьків, спонсорів, ну і інших громадян, які могли нам цим допомогти.
Та самим перекрити потреби садочків занадто важко, тож досі кухарям доводилось працювати з зіпсованим посудом.
Каструлі різні, у групах у нас гарний, ну як гарний, він то поношений, має вже право бути списаним, але доглянутий, це в групах. А на харчоблоці каструлі не підлягають уже ніякій критиці, тому що вони там то без ручок.
Нагадаємо, управління освіти вже закупило та передало садочкам постільну білизну та рушники. Також освітяни оголосили тендери на придбання миючих засобів та фарби.